Radio U A Chicago.
двадцять третє липня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот вісімдесят перша доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські окупанти завдали два ракетні, тридцять два авіаційні удари та чотириста дев'яносто вісім ударів дронами «Камікадзе», а також здійснили дві тисячі чотириста шістдесят два обстріли позицій наших військ.
Окупанти вдарили по Сумщині. Сили П П О знищили сім безпілотників різних типів. Про це повідомили в ОВА. Внаслідок нічної атаки зруйновані об'єкти критичної інфраструктури у Шостці. Більша частина міста залишилась без води і електроенергії. А от троє дітей поранені внаслідок удару окупантів по Дніпропетровщині, повідомили також в ОВА. У Марганці ворожі дрони пошкоджили приватні будинки. Осколкові ураження отримали двоє чотирнадцятирічних і один тринадцятирічний підлітки. Усі шпиталізовані.
Відомо, що дрони масово атакували Севастополь. РосЗМІ повідомляють про удар по військовій частині. Вранці окупаційний губернатор Михайло Развожаєв та Міноборони Р Ф стверджували, що П В О перехопило двадцять один дрон над окупованим Кримом і Чорним морем. Натомість журналісти стверджують, що щонайменше один потрапив до будівлі військової частини на Монастирському шосе. Інформації щодо постраждалих наразі немає.
Ще мінус Су двадцять п'ять в окупантів. Наші зенітники на Донеччині збили ще один російський штурмовий літак. Цитую, сьогодні на Покровському напрямку українські військові збили російський бойовий літак Су двадцять п'ять, який у парі з іншими Су двадцять п'ять намагалися обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони, йдеться у повідомленні ОСУВ Хортиця.
Також сили оборони суттєво пошкодили паром окупантів у порту Кавказ в Керченській протоці. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Сьогодні угрупування сил і засобів В М С З С У разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Слав'янин». Цитую. Окупанти використовували паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях, йдеться у повідомленні Генштабу. «Слав'янин» – це третій і останній залізничний паром, який Росія мала у зазначеному регіоні.
Відомо, що Росія розмістила біля Кримського мосту понад тридцять барж для захисту від морських безпілотників. Цитую, Росія продовжує розміщувати баржі впродовж Кримського мосту, щоб вони були бар'єром проти безпілотників В М С України, повідомив осінт-аналітик Афрік.
Продовження воєнного стану та мобілізації. Президент Володимир Зеленський вніс закони на затвердження Верховної Ради. Це буде вже дванадцяте голосування парламенту за ці питання і цього разу продовжить з дванадцятого серпня і на дев'яносто днів, тобто до дев'ятого листопада. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Також відомо, що у Збройних силах України уже служать понад чотири тисячі ув'язнених, серед них уже є поранені і загиблі. Про це повідомив секретар Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Він зазначив, що наразі попит на мобілізацію серед ув'язнених зменшився, бо основна частина вмотивованих людей уже вступили на службу.
Є інформація, що ухилянти не зможуть перереєструвати авто, якщо будуть в розшуку поліції чи мають неоплачені штрафи від Т Ц К. Про це пише судово-юридична газета. Причину відмови перереєстрації можна буде одразу побачити в Дії. Зокрема, транспортний засіб перебуває у розшуку в Інтерполі. Транспортний засіб або номерний знак перебувають у розшуку в поліції. Одна зі сторін перебуває в розшуку в поліції. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу або паспорт відображається у базі даних поліції як втрачене. Також у продавця є чинні відкриті виконавчі впровадження, є обтяж-, обтяження в реєстрах Міністерства юстиції щодо заборони на відчуження. Транспортний засіб є речовим доказом у кримінальній справі.
Трибуна заблокована. У Верховній Раді скасували засідання через відмову внести в порядок денний питання про заборону У П Ц М П на території України. Про це повідомив нардеп Гончаренко. Наступні засідання за графіком вже в серпні, додав нардеп Железняк.
А от до школи все ж другого вересня. У Кабміні узгодили терміни нового навчального року. В українських школах він розпочнеться в понеділок, другого вересня, та триватиме до тридцятого червня двадцять п'ятого року.
Також Україна отримає майже чотири мільярди доларів грантової допомоги в бюджет від Сполучених Штатів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Гроші направлять на зарплати рятувальникам, вчителям, медикам, а також на програми соціальної підтримки. Крім того, уряд розраховує отримати транш від Європейського Союзу на суму чотири цілих одна десята мільярда євро вже цього вересня.
вісімдесят один мільйонів доларів за добу. Камала Гарріс зібрала рекордну суму на президентську кампанію. Цю шалену суму зібрали після того, як чинний президент Джо Байден вийшов з виборчої гонки та оголосив про підтримку її кандидатури від демократів. Це найбільша одноденна сума в історії, зібрана в рамках президентської кампанії, заявила у команді Гарріс.
Ну і як же без думки екс-президента? Трамп двома словами описав Камалу Гарріс, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Дональд Трамп описав Камалу Гарріс двома словами. Вона злісна і тупа, впевнений республіканець. Трамп вважає, що це вкрай погана комбінація.
Також відомо, що голова секретної служби подала у відставку. Кімберлі Чітл оголосила, що йде з посади керівника секретної служби. Президент Джо Байден подякував чиновниці за роботу і пообіцяв незабаром призначити нового главу відомства. Чиновниця заявила, що не хоче, щоб численна увага до неї завадила роботі служби. Її постать, заявила Чітл, не повинна відволікати від великої роботи, яку кожен із вас робить для виконання життєво важливої місії.
А син Маска став трансгендером. Мільярдер стверджує, що через обман лікарів, повідомляють у Daily Wire. Ілон Маск розповів важку для себе історію. Один із його дітей здійснив трансперехід. Йдеться про двадцятирічного сина Ксав'єра, який згодом став дівчиною на ім'я Вівіан. Мільярдер розповів, що ситуація відбувалася ще під час пандемії ковід. У загальній плутанині він не зрозумів, що відбувається, тому підписав документи, які дозволили лікарям давати Ксав'єро блокатори статевого дозрівання.
Лікарі, каже Маск, обдурили його, бо залякали високим ризиком самогубства в дитини. Насправді ж, стверджує власник Тесла, медики не повідомили йому, що виписані препарати – це звичайна стерилізація чоловіків.
Ну і на завершення, в Іллінойсі коп убив жінку, яка перед цим викликала його. Поліція публікувала відео, на якому зафільмовано те, як помічник шерифа округу Сангамон Шон Грейсон застрелив тридцятишестирічну Соню Месі. Інцидент стався у Спрінгфілді. Месі, яка, як повідомляється, мала проблеми із психікою, викликала правоохоронців, бо думала, що хтось намагається пробратися до неї додому. Під час розмови з Месі помічники попросили вимкнути каструлю з киплячою водою, щоб не спровокувати пожежу. І під час цього один із помічників відходить у бік, на що Месі сказала: «Я засуджую тебе в ім'я Ісуса». Грейсон сприйняв це як загрозу, і через кілька миттєвостей по Месі було відкрито вогонь. Помічник отримав три пункти звинувачення у вбивстві та утримується під вартою без права внесення застави до початку суду. Зазначимо, що правоохоронців дуже рідко звинувачують у вбивстві громадянина.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.